Менеджмент джагера, здається, почав запитувати у 200 дизайнерських компаній їхні портфоліо. І вони обрали 10, які надіслали джагеру. Джагер обрав трьох дизайнерів, щоб зустрітися. І я був одним з тих, кого він обрав для зустрічі. І... Ми з ним знайшли спільну мову. Усе так просто був один день, коли я полетів до Лос-Анджелеса, щоб зустрітися з ними, Чарлі Вотсон. Треба сказати, що я нервував, тому що зустріч проходила в люксі шалено великого готелю, і його номер був ледь не втричі більший за цю кімнату. Вау. Але Потім ми дуже легко знайшли спільну мову. Отже, стався зв'язок. Так, так, я запитав його, які його улюблені обкладинки в стоунс? Я міг чесно сказати, о, я б обрав ті самі три обкладинки, просто в іншій послідовності, в іншому порядку. Це стало чудовим моментом, тому що однією з обкладинок, яку ми обидва любили, була Sticky Fingers, І Чарлі Вотс нахиляється до Джагера і каже, що на Sticky Fingers? Тобто, Чарлі Вотс навіть не знав, як виглядає, ймовірно, найвідоміша обкладинка його власного гурту. Вау!